Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Україна здійснила масовану повітряну дронову атаку проти так званої Російської Федерації, хоча окупанти, звісно, збили усе.
Военные ночью отразили атаку по северу региона.
Вот так вот. Два здания.
Продовжилися атаки по залізничній інфраструктурі окупантів. У Волгоградській області у місті Суровікіно дрони атакували залізничну станцію.
Сейчас был смачный взрыв просто.
Частина потягів була змушена зупинити свій рух. Також у Слов'янську на Кубані дрони атакували одну із військових частин.
В районе воинской части. Что-то пыхтеть начало.
А ще Україна продовжує запроваджувати санкції проти російської енергетики, тому що дрони успішно атакували Афіпський нафтопереробний завод, який загорівся.
Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник в завод прилетел. Мы <laughs> под остановку нырнули с ребятами.
Та чи не найцікавіші новини щодо українських ударів сьогодні прийшли із тимчасово окупованого Криму. Росіяни оголошували тривогу у зв'язку із загрозою крилатих і балістичних ракет, а потім було влучання.
Мы куда приедем, везде обстрел. Смотри. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база, да? Там
Та ми із вами поговоримо сьогодні не про це, а про можливу зустріч Трампа і Владіміра Путіна вже наступного тижня. Але це поки що не точно. Зате точно російські окупанти будуть дохнути, якщо ви закинете на поточний русоріз.
Висловлюємо подяку пану Сергію, його спільноті та всім небайдужим громадянам, які долучаються на поточний русоріз.
Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ми отримуємо щоденно багато запитів із фронту. Не усім можемо допомогти, тому що досі бракує фінансування. Тому я прошу про ваші дві гривні. А ще окремо я прошу вас лайкнути це відео і підписатися на мій канал. Це важливо. Отож, учора у Кремлі Владімір Путін прийняв у себе Стіва Віткоффа, спеціального посланника Трампа. Візит і розмова Віткоффа пройшли дуже добре, тому що усі російські пропагандистські помийки повідомили, що він з'їв чебурек. І я не жартую, вони справді про це написали, і навіть той самий чебурек показали. Це справді була велична зустріч.
Мій спеціальний посланник Стів Віткофф щойно провів дуже продуктивну зустріч з президентом Росії Владіміром Путіним.
Було досягнуто значного прогресу.
Було досягнуто значного прогресу, але ви не переплутайте, при цьому не було значного прориву.
Я б не назвав це проривом, я маю на увазі, ми працюємо над цим вже довгий час.
Західні медіа повідомили, що після зустрічі Віткоффа і Путіна Трамп зателефонував президентові України Володимиру Зеленському. На зв'язку також були і деякі європейські лідери. І от він повідомив, що найближчим часом Путін має із Трампом зустрітися удвох, а потім, можливо, колись утрьох буде зустрічі за участі Зеленського.
Earlier today in Moscow, Steve Witkoff was told by Vladimir Putin that Putin wants to meet at some point with Trump. Witkoff then relayed that message to the president, who is open to it, the possibility of a meeting as soon as next week.
Вже сьогодні помічник Владіміра Путіна Ушаков повідомив, що зустріч Трампа і Владіміра Путіна має відбутися орієнтовно наступного тижня. Місце вони ще не узгодили. А от щодо зустрічі із Зеленським, Кремль відмовився від коментарів.
Але є хороші шанси, що зустріч відбудеться вже дуже скоро.
Ми із вами не знаємо, що саме, окрім зустрічі, могли росіяни запропонувати Дональду Трампу, але президент України Володимир Зеленський ввечері записав відеозвернення, у якому він дав зрозуміти, що можливо, але це не точно, позиція росіян щодо війни могла дещо змінитися.
Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Головне, щоби Росія не намагалася нікого надурити, це звучить приблизно так само, як головне, щоби свиня не намагалася знайти собі бруд. Американський президент не знає ще, чи Владімір Путін його дурить, чи усе ж таки ні. Можливо, він про це дізнається за тиждень, або за два, або не дізнається.
Зараз ще не готовий відповісти. Думаю, зможу сказати за кілька тижнів, а може і раніше. Але ми досягли значного прогресу.
Прогрес, якого начебто досягли, був настільки значним, що Трамп, здається, не відмовився від своєї ідеї запроваджувати вторинні санкції. Учора американський лідер запровадив додаткові двадцятип'ятивідсоткові мита проти Індії, тому що вона відмовляється припинити закуповувати російську нафту, а далі Трамп обіцяє іще якісь вторинні санкції, можливо, навіть проти Китаю.
Ми зробили це з Індією. Ми, ймовірно, зробимо це з кількома іншими. Однією з них може бути Китай, так? Ви побачите набагато більше. Буде дуже багато вторинних санкцій.
Та ви усе ж таки не забувайте, що це Трамп і може не змінитися зовсім нічого. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо повідомив, що ключовими питаннями під час можливих зустрічей будуть, авжеж, територіальні питання.
Я думаю, що ключові елементи будь-якого завершення війни Будуть територіальними. Знаєте, є території, які Росія захопила, які вони зараз контролюють, і це включає Крим, що повертає нас аж до дві тисячі чотирнадцятого року.
І я не сумніваюся, що росіяни будуть і далі вимагати, аби Україна подарувала так званій Російській Федерації свої території офіційно. Чому це так важливо для Кремля? Не тільки для того, щоби задовольнити свої імперські амбіції, а й щоби показати, що анексія знову є законною, що можна захопити чужі території і, так би мовити, приєднати їх до своєї країни. Крім того, росіяни дуже розраховують на те, що у нас всередині країни почнеться серйозна дестабілізація, тому що народ України не прийме подарунок територій України Російській Федерації на офіційному рівні. Тож глобально мало що зміниться. Росіяни й далі мають на меті знищення України.
Стратегической целью является решение вопроса с украинской государственностью.
Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование.
І з іншого боку, якщо дивитися прагматично, то росіянам для того, щоби захопити усю Україну, необхідна пауза у бойових діях, необхідне переозброєння і послаблення санкцій, особливо послаблення санкцій, тому що економіка так званої Росії, ви самі знаєте, у якому стані.
В общем-то, экономика Российской Федерации не выдержит. Она уже это не выдерживает, вот этой затяжной войны. Экономика падает.
У разі, якщо ситуація із економікою на так званій Росії не зміниться, то на неї можуть чекати дуже негативні сценарії аж до найгіршого, тобто до найкращого для нас із вами.
Этот кисель, этот расползающийся холодец под названием Российская Федерация рванет внутри России.
Разом із тим, друзі, ми із вами не повинні мати жодних ілюзій і, скоріш за все, так звана Російська Федерація не піде зараз ні на які договорняки, ні на яку заморозку російсько-української війни, а те, що зараз відбувається, це спроба іще відтермінувати запровадження санкцій та потягати Трампа за носа.
Путин знает, что Трамп знает, что Россию не прогнуть. Никаких отходов от фундаментальных задач и принципов специальной военной операции не будет.
У будь-якому випадку завершення російсько-української війни можливе тільки тоді, коли або програє Україна, або програє так звана Російська Федерація. Усі інші варіанти є тимчасовими і вони обов'язково призведуть до відновлення бойових дій. Пам'ятайте про це. До речі, про бойові дії. Наші воїни й далі застосовують дрони камікадзе, на які видавали свої кошти, та здійснюють демілітаризацію російської армії. На оцих кадрах прекрасно розірвало російський град разом із екіпажем. Росіяни не захочуть воювати проти України тільки тоді, коли будуть дохнути у іще більших масштабах. Для цього війську треба значно більше дронів.
Как, скажи, противник не поменялся?
Как и везде, птички, птички, птички. Птички, это основное их, основное вооружение, да?
Чим більше у нашого війська буде якісних і ефективних дронів, тим сильнішою буде українська переговорна позиція. І наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще триста сімдесят нових F P V.
Бажаємо міцного! Ми підрозділ ударних F P V «Апачі» дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. Сьогодні ми отримали велику партію семидюймових русорізів. Висловлюємо подяку пану Сергію, його спільноті та всім небайдужим громадянам, які долучаються на поточний русоріз. Дякуємо! Слава Україні!
Хочемо подякувати спільноті Стерненка за нову отриману партію дронів «Хорнет» в кількості тридцять штук. Без цих пташок ми безсилі. Вони допомагають нам чистити наше небо, і наша піхота вільно пересувається та ходить по своїй землі. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, шановне українське товариство! Ми, бійці спецпідрозділу КОРД Національної поліції України, висловлюємо щиру подяку благодійному фонду Стерненка, а також безпосередньо самому Сергію Стерненку за оперативне надання нам двадцяти F P V-дронів типу «Шурикен сім», які будуть виконувати бойове завдання на Донецькому напрямку. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ, двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та всім, хто донатить. Завдяки вам ми зможемо ефективно знищувати ворога та позбавляти його очей, та також захищати свої підрозділи. Слава Україні!
Бажаю міцного, дорога спільнота Стерненка. На зв'язку бійці сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади Д Ш В. На зв'язку екіпаж F P V Hunter. Дякуємо, спільнота, за надання двадцяти русорізів, батарейок та двохчастотного модулю керування. Русня буде знищена. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та всім, хто допомагає, за ці надані двадцять дронів, які допоможуть нам знищувати ворога та знищувати їхні Б П Л А. Слава Україні!
Ми, батальйон безпілотних систем тридцять п'ятої бригади морської піхоти, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони для збиття ворожих розвідувальних і ударних дронів. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю, що американський президент обіцяв запровадити санкції проти так званої Росії та її партнерів у випадку, якщо до п'ятниці не буде завершення російсько-української війни, а його, очевидно, не буде. Тож побачимо, яке рішення буде ухвалювати Трамп. Разом із тим, не майте завищених очікувань від можливої зустрічі Трампа і Путіна. Найімовірніше, Путін зможе Трампу розповісти іще якусь чергову казочку, аби потягнути час. Найважливіше, друзі, зараз це продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.